Святий Отче Миколаю, угоднику Божий і заступнику наш щирий, у цей благословенний день перенесення чесних мощей Твоїх, смиренно припадаємо з вірою до Твого святого образу і просимо милості Твоєї. Ти при житті творив чудеса, рятував безневинних, захищав нужденних і лікував хворих. Не полиш і нині нас, дітей Господніх, що шукають Твого тепла і благословення. Осяй наш розум, щоб думки наші були світлими. Укріпи наші серця, щоб любов панувала над злобою. Даруй мир нашій землі, Україні, щоб стихла війна і зазвучали пісні, а не вибухи. Святий Миколаю, будь покровом над воїнами, утішенням для матерів, цілителем для хворих і підтримкою для всіх, хто знеміг у біді чи бідності. Моли Господа Бога за нас, щоб простив гріхи наші, послав благодать на життя наше і укріпив у вірі, надії та любові. Нехай від мощей Твоїх, що нині спочивають у Бари, розливається благодать по всій землі і торкається сердець тих, хто щиро кличе Тебе. Святий Миколаю, не залишай нас, будь нам чудотворцем і захисником повсякчас. Амінь.